А ну давайте покажу вам, як ми ставимо кріплення для спецконструкції, на якій будуть сонячні панелі стояти. Да, отакі уголки беремо, кріпимося в направляючу балку, да, крокву, і пробиваємо кришу. Чому ми це робимо? Тому що тут змонтовано аж дві криші, перша металева і зразу поверх неї бітумна криша. Тобто там слой пірога виходить від двадцяти до шістдесяти сантиметрів в деяких місцях. І от кріплення виглядає саме так, а зверху ми бачимо бітумну черепицю, виходить шпилька, вона герметизується додатково ЕПДМ резиною, крім герметика, і отак от зажимається. Да? І от, по суті, на цей кронштейн стається закладна, і на цю закладну вже буде монтуватися весь каркас для сонячної станції, і буде триматися дуже-дуже міцно. Клас, до речі, міцності цієї шпильки десять точка дев'ять. Ось це вже ви бачите змонтовані дві станції, і це ми монтуємо якраз третю. Кому цікаво, пишіть, набирайте.